Вітаю, я Volodymyr Bondarenko. Ми продовжимо нашу бесіду про презентації, про те, як можна <clears throat> з ними працювати у мобільній версії застосунку Google презентації. Ну і давайте ми відкриємо ту презентацію, з якою ми вже працювали, для того, щоб спробувати її якимось чином оформити. Отже, у нас є застосунок презентації вже сто відсотків на нашому пристрої. От. Відкриваємо цей застосунок і бачимо список презентацій, з якими ми колись працювали. Ці презентації, звичайно, що зберігаються на Google диску. От. І от остання у нас була створена, та, та яка остання, та насправді е, вгорі розташована. Да? Тобто ця ось презентація. От, це остання презентація, з якою ми працювали. От, торкнемося цієї презентації, вона відкриється для нас. Як бачите, це якраз та презентація з, з декількома слайдами, з текстом і фотографією. От, і давайте ми спробуємо її налаштувати. Ну, нагадаю, що для переходу в режим редагування, ми зараз в режимі попереднього перегляду, для переходу в режим редагування нам необхідно е, виконати подвійний тап на будь-якому слайді, ну, наприклад, на першому. І от ми перейшли в цей режим редагування. От, і нам потрібно якимось чином застосувати тему. Ну, власне кажучи, для застосування теми ми спробуємо провести там невеличкий експеримент і будемо досліджувати, а що ж у нас тут за кнопочки в нижній частині під слайдом. От. Ну, очевидно, що давайте ми отак приберемо. Оце ось кнопка дозволяє вставити текст, оце дозволяє вставити зображення, оце дозволяє вставити якийсь малюнок, лінії, таблиці. От. Оце кнопка, яка керує макетом. Ми з вами бачили, як ми обираємо макет, коли ми додаємо е, якийсь слайд. Е, а коли вже слайд доданий, ми можемо макет змінити. Ну, ми зараз подивимося, як це зробити. Ну, от, наприклад, виділимо другий слайдик, торкнемося до нього. Так, ми бачимо, що у нас тут макет застосований заголовок і текст. Якщо я хочу макет змінити, то я маю клікнути, тапнути, да, по оцій кнопочці. От, і бачите, розкриється список доступних макетів. От.
Ну і я не знаю, для того, щоб яскраво побачити, що вона змінилася, мабуть, за вибору заголовок і два стовпці. От. От приблизно так. Ну, в принципі, не так складно. І якщо ми тапнемо останню кнопочку, то якраз ми і е, отримаємо доступ до різноманітних тем. Ну, погортаємо ці теми. Для того, щоб вибрати якусь тему і застосувати її, нам потрібно е, торкнутися цієї теми. І ми бачимо, що ця тема застосована до, е, давайте от подивимося, до першого слайдика, так? Потім другий слайдик чомусь не застосувалася тема. Тут також не застосувалася, скоріше за все, через те, що ми е, якимось чином е, змінювали е, ці слайдики. От. Е, і тому тема не застосована. До речі, як можна ще застосувати тему? А виявляється, що ми можемо розкрити меню, три вертикальні крапочки. От. І, і ми можемо обрати ось тут вказівка «Змінити тему». От, і також ми можемо якусь тему там застосувати. От, зверніть увагу, що знову ж таки змінилося налаштування тих слайдів, у які ми не вносили ніяких змін. Тобто варто спочатку створити презентацію, налаштувати тему, а потім вже додавати слайди для того, щоб ми бачили, ну, якби єдиний підхід. А, до речі, до речі, до речі, зверніть увагу, що все-таки е, тут дещо змінилося. От на, на цьому слайді, попри те, що тло у нас біле, е, у нас е, заголовок оформлений, ну, власне кажучи, має бути оформлений е, саме так, як е, відповідає темі. Да? Ну і якщо раптом, раптом от ми е, попрацювали з презентацією і вирішили змінити е, нашу тему, ті слайди, які змінювалися, от бачите, чомусь тема не застосована, але ми можемо це виправити, ну, наприклад, додати якесь зображення і розмістити його на тло. Ну, знову ж таки, в мобільній версії це не дуже е, гарно виходить. Ну, але давайте спробуємо. Що ми для цього зробимо? Ну, по-перше, ми додамо е, зображення. Да? От. Оцією кнопочкою торкнулися її. От. І зображення можна вибрати. Якість фотографій ви бачили, можна, от, наприклад, спробувати е, з камери отримати зображення. Да? Ну, от давайте. Щось отаке.
От. І чомусь не знялося. Ну, давайте ще раз. З камери. Ну, давайте отак сфотаємо. А, я не натиснув на кнопочку підтвердження. Ось кнопочка підтвердження. Тут я на неї натиснув, і тепер так, у мене зображення, яке я отримав із камери, додалося. От, але воно додалося поверх е, усіх е, об'єктів. Да? Е, ну, а ми можемо налаштувати, ну, наприклад, так, що у нас тут, що ми можемо налаштувати? А ми можемо торкнутися цього об'єкта. О, і є знову ж таки додаткове меню, три крапочки. І вибрати, що я хочу розмістити зображення на задній план. І от тепер у мене це зображення буде нижче тих об'єктів, які у нас є. Тобто таким чином також можна тему якусь оформляти. От. От, якщо я буду додавати там якийсь текст, от, то е, цей текст чомусь не додався. А, ну. Ага. От щось там відбувалося. Текст е, у мене отут на чорному тлі, і тому, ну, не зовсім гарно його видно. Ну, тобто все можна зробити. Знову ж таки, е, ну, мобільний застосунок — це як вихід із ситуації. Якщо ми кажемо, що нам потрібно гарно попрацювати з презентаціями, то варто використовувати все-таки десктопну версію, тобто та версія, яка працює в вікні браузера на персональному комп'ютері. Ну, от, щодо оформлення, мабуть, все. Дякую вам за увагу. Сподіваюся, було корисно. На все добре. Бережіть себе.